Зима невтомно шила цілу ніч, Прилукам білу сукню розшивала, Щоб вранці з вікон тисячі облич всміхнулись світу й мантру проказали. Яка краса! Щоб очі відірвать від рюшів, шлейфів, блискіток не сміли, й пізнали радість, щастя назбирать з малесеньких сніжинок ніжно-білих. Як хочеться, щоб люди понесли найдовший шлейф захоплення по місту, краси корону вище підняли, божественно прекрасну, променисту. Я мрію, щоб побачили усі, як місто з неба ангели вінчають, щоб чув у серці гімн земній красі. В ці дні зимові кожен прилучанин.